Вітаю, невидимі глядачі та видимі інопланетяні прибульці. Сьогодні ми з вами розберемо, як Homo sapiens винаходять нові почуття, оформлюють образи в іпотеку і лікують душевні рани інструкціями, написаними поетами, а не лікарями. Якщо вам раптом здається, що все, що звучить абсурдно, не переживайте. На цій планеті абсурд давно вписаний дрібним шрифтом у правила життя. Усе гаразд, Земля все ще крутиться. Люди все ще вигадують нові засоби загубитися у власних думках. Сміятися не обов'язково. Плакати теж. Досить слухати і знати. Ви тут не випадково. В ефірі випуск новин психіатрії, психотерапії та психології. Діагноз. Новини. Коли світ стає занадто складним, людина вигадує нові почуття. Або хоча б приміряє інші назви. Гештальт-терапевти втомилися від того, що люди не можуть нормально описати свої емоції. Тому тепер затверджено список нових почуттів, які допоможуть висловити відтінки життєвих страждань. Що ж запропоновано? Меланхопаніка – це як стояти на краю басейну з крокодилами і ліниво думати: ну, може, саме розсмокчеться. Ти тривожишся, але настільки виснажений, що навіть не намагаєшся ворушитися. Кофеїнові надії. Це коли о сьомій тридцять ти дивишся на чашку еспресо, як на святий Грааль. Здається, ще один ковток і життя знову матиме сенс, цілі та корпоративні бонуси. Інсайтний параліч. Коли усвідомлення прийшло, а сил надії – м-м, ні. Ти вже зрозумів травми, патерни, але замість великих звершень ти лежиш на дивані, скролиш щось і додаєш нові травми в колекцію. На думку фахівців, ці слова потрібні не тільки для краси, вони допоможуть людям точніше і з більшою гідністю описувати свої душевні переломи. Наприклад, замість похмурого «мені сумно» можна сказати: «Я відчуваю доброзичливе вигорання з відтінком фантомної продуктивності». Щоб ні в кого не залишалося сумнівів, перед вами людина, яка втомилася не даремно, а з поважною причиною. Ось ти, зелений, з великими очима запитуєш, як ми тут узагалі живемо, не зійшовши з розуму. Відповідаю.
У нас на землі все чесно. Якщо у тебе душевна драма, її можна не тільки переживати мовчки в темряві, а й офіційно оформити. Продовжуємо випуск. Банк «Повний неврот» виходить на ринок із революційними послугами. Тепер внутрішні страждання можна взяти в кредит, закласти під відсотки й навіть отримати бонуси за самобичування. Зараз у них акція. Береш кредит на відверту розмову із самим собою у душі, у подарунок безплатна консультація з внутрішнім критиком. Він приходить без попередження, сідає на край ванни, зітхає і єхідно шепоче. Нумо, розкажи ще раз, який ти був молодець у дві тисячі тринадцятому році, як геніально не відповів на запитання про свої сильні сторони. Браво, чемпіони! Іпотека на образи? Без першого внеску. Просто принось у банк свої старі істерики, мовчи, мовчки викладає на стіл фотографію в сльозах і все. Квартира в центрі самоприниження твоя. Балкон виходить на безвихідь, ліфт тільки вниз у підвал сорому. А для особливо старанних клієнтів передбачено кешбек. Щоразу, коли перед сном згадуєш, як у шостому класі переплутав маточки з тичинками на уроці біології, тобі на картку капає нуль цілих п'ять десятих відсотка злості на самого себе. Ось так ми тут і живемо, друже прибулець. Дбаємо про себе, ну, як вміємо. Слухай, зелений друже, хочеш знати ще одну новину про землю? Лови історію, лови. Коли у нас на планеті люди сумують, їм дають спеціальні таблетки, антидепресанти. Усе було б просто, але... Нещодавно з'ясувалося, інструкції до цих таблеток насправді пишуть не лікарі. Так-так. Уявляєш? Уже тридцять років їх складають дивні поети та філософи, які сидять у підвалах фармацевтичних компаній і влаштовують експерименти над текстами. Чому так сталося? Багато років тому вчені помітили, що люди читають інструкції в десятеро частіше, ніж запитують поради в лікарів. І фармацевти подумали, а що, як сама інструкція працюватиме як ліки? Тоді вони все переписали. Замість сухого побічні ефекти можуть містити, написали «Життя – це набір випадкових відчуттів». Замість «ефект проявляється через два-чотири тижні» з'явилася фраза «Кожен знайде свій шлях до гармонії у своєму темпі». А про передозування тепер пишуть «А хіба можна переборщити з пошуком щастя?»
Які ж результати? шістдесят сім відсотків людей стали філософськи ставитися до своїх проблем. сорок два відсотки відчули себе краще, просто дочитавши інструкцію до кінця. одинадцять відсотків взагалі пішли купувати поетичні твори в книжкові магазини замість відвідин психіатра. І тепер фармацевти пішли ще далі. Вони розробляють антидепресанти без пігулок, просто у вигляді книжок із текстами, що надихають. Наприклад, Сміролін, щоб спокійно прийняти реальність. Безсмисертин, щоб не боятися абсурдності буття. Екзистенорм, щоб не переживати про питання, на які немає відповідей. А лікарі сперечаються, радіти чи боятися. Бо якщо люди почнуть лікувати душу віршами Байрона, хто тоді купуватиме пігулки? Так що ось, друже прибулець, у нас на землі навіть інструкції можуть бути ліками. Або новою формою божевілля, поки що не зрозуміло. Отже, дорогі невидимі глядачі та видимі інопланетяни. Сьогодні ми дізналися важливі речі. Почуття на землі ускладнюються дуже природно, як гілки на деревах. Що старшим стає людство, то більше переплетень між болем, радістю та надією. І, на жаль, дедалі важче відокремити страх від любові, смуток від мрії. Тут страждання несуть не для того, щоб пам'ятати біль, а щоб пам'ятати, як багато всередині залишилося живого. Іноді слова лікують краще, ніж пігулки, особливо, якщо в них трохи більше сенсу, ніж належить за інструкцією. Якщо вам здається, що люди дивні, це правда. Але в цьому дивацтві є щось зворушливе, спроба не здатися перед хаосом, нехай навіть через іпотеку на образи і філософські антидепресанти. Бережіть свої почуття. Читайте інструкції до життя дуже уважно, а краще пишіть їх самі. До нових зустрічей на цій заплутаній планеті. З вами був Володимир Сорока, психіатр. Якщо ви досі тут, то ваша психіка значно міцніша, ніж ми очікували.